Чи вважаєте ви, що з-поміж інших ви насправді маєте най, ну, найбільший е, суспільний авторитет і найкраще відповідаєте всім іншим критеріям, які в законі прописані?
Бачите, відповідаючи на це питання, потрібно, напевно, сказати таким чином, що якби я сказав так, був би якийсь частковий егоїзм. Вибрали депутати, вони оцінили всі ті критерії і, напевно, ну я так розумію, вони вважають. Я однозначно так стверджувати не буду, буде бачити, час буде показувати.
Як ви вважаєте, чому саме вас вибрали?
Ну, це, напевно, варто запитувати депутатів, тобто, які голосували. Я навіть стверджувати не можу і припущення також не буду наводити.
Річ у тому, що, е, якщо я не помиляюся, то ви майже не відвідували депутатські комісії, тобто ну, не знайомилися з депутатами, так?
Ну, бачите, це, це не до кінця відповідає дійсності. Так, я не на всіх був присутній, бо зараз моя діяльність полягає правозахисна. Тобто інколи і зайнятий, інколи там судові процеси, є необхідність відлучатися. Тобто на всіх комісіях, звичайно, я не був присутній.
М, Але незважаючи на це, депутати е, таке рішення прийняли про те.
Ну да, такий факт так є. <laughs> В зв'язку з тим я тут зараз з вами.
Зрозуміло. Ми дослідили вашу автобіографію і, зокрема, помітили, що ви там не вказали про те, що є помічником народного депутата Вознюка.
Угу.
Чому ви не вказали, з яких мотивів?
Жодним чином це не переховував. Ну, як ви бачите, я на громадських засадах, тобто я не працюю на Юрія Володимировича, хоча достатньо добре його знаю. Я просто надаю консультативну діяльність, тому не вважав, що це є елементом моєї діяльності якоїсь професійної, тому і не відобразив.
Та, згідно автобіографії, ви директор товарної біржі «Лексфорум», але ми з'ясували, що вона ліквідована, якщо не помиляюся, в червні місяці цього року.
Угу.
І е, навіть до ліквідації директором там вказана інша особа, здається, з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто у нас сумніви з приводу того, що ви дійсно там директор.
Угу.
От як це можна пояснити?
Дивіться, трошки помилкова інформація з приводу щодо ліквідації. Там був одна особа директором, потім я був деякий період часу, потім була інша особа, але подальшому історія мені невідома. Наскільки я орієнтуюсь, так, ліквідована. Там просто була стара автобіографія, і вона якимось чином попала до депутатів. Але ще до моменту голосування, до дня голосування, мною було подано уточнення автобіографії. Наскільки я знаю, всі депутати її отримали. Я, звичайно, заяву писав, уточнював, оскільки, коли мені стало відомо, коли я ознайомився зі своєю автобіографією, яка розміщена на сайті обласної ради, я, звичайно, виправив цю помилку для того, щоб при голосуванні були об'єктивні і достовірні дані. Тобто є в обласній раді нова автобіографія з даними відповідно.
Угу. Е, тобто все-таки ви були директором Ексфоруму, але е, а коли, станом на коли були?
Так, так. Якщо я не помиляюся, орієнтовно роки два назад, напевно. Я не був невеликий період часу. Тобто я не пов'язував це зі своєю діяльністю, так просто склалася обставина.
Зрозуміло.